Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання і не тільки. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні для вас знімаю такий майстер-клас. Як дов'язати у нас планочку, коли в нас вже готове полотно, якийсь, наприклад, виріб, так, в мене кардиганчик, і я захотіла зробити в себе планочку ширшою. Вона в мене ось така була, вузенька, а я захотіла таку широку. На 10 петель я її зробила більшою. У мене вже на спицях є, набрано 10 петель. Я в'язала в себе цю планочку узором рис, так, і теж додавала таку саму планочку цим самим узорчиком. Пров'язую один звичайний базовий рядочок, перший. Підбираю петлю звідси за дві дужки. Так. Цю петлю я знімаю, ці петлі пров'язую. Крайню петлю я завжди в'яжу виворотньою. Повертаємо своє в'язаннячко і в'яжемо далі. Так. І ці дві петлі, так, одна в нас ця, крайню ми не пров'язуємо, а цю пров'язуємо так, неправильно її підняла ось так, щоб не гарно були повернуті. І пров'язую лицевою петлею, тому що це в нас йде виворотня сторона. Розвертаємо своє в'язаннячко, піднімаємо наступну дужку, так, знімаємо цю петлю, підтягуємо тут гарненько і в'яжемо знову наступний рядочок. Тільки перші рядочки у нас так будуть тугенькі трішечки, тому що ми тут будемо підтягувати, а далі все буде гарненько в'язатись.
Так, я надію, що вам гарненько видно. Зараз постараюсь поставити штатив трішки нижче. Так, поставила штатив трішки нижче, так, щоб вам ближче показати. Так. Повернули знову в'язаннячко своє. Ось мені цей тросик мішає трішки. Якщо у вас є спиці шкарпеткові, так прямі, без тросика, тоді буде дуже добре, тому що в мене таких немає. Але то нічого. Ось так продовжуємо своє в'язаннячко. Ось, і знову у нас тут є дві ці петлі, так, і пров'язуємо лицевою петлею. Повертаємо і знову підбираємо цю петлю, а цю знімаємо і в'яжемо знову наступний рядочок. І знову дві разом. Ця десята у нас йде петля з цієї сторони, з цієї спиці, яку ми набирали, так? А тут вже ця петля вже так, щоб ми підібрали. Так, щоб ви розуміли, ми прив'язуємо разом їх, і в нас з'єднується полотно разом до кубки. Так? Ось таке виходить у нас пров'язане. Тут ще майже нічого не помітно. Ось тут уже в мене є. Зараз пров'яжу самостійно пару рядочків. Надіюся, що ви зрозуміли, і покажу вам, що в мене тут вийшло. І покажу ще, як ту частинку я в'яжу. Ось я таку маленьку частинку вже пров'язала. Ось гарно, бачите, як воно гарненько все виглядає. Не знаю, як там вам було видно, <laughs> бо мені здається, що десь там в мене пішло, напевне, не так, але коли буду монтувати відео, надіюсь, що все буде гарненько, що мені не прийдеться перезнімати. Давайте я вам ще раз покажу декілька рядочків, тому що на дуже маленькому дуже важко показувати. Тут ніби в нас петлі виглядають трішки такі розтягнуті, воно все гарненько підтягується. А коли ми поперемо полотно, і тут все гарненько вирівняється.
Так, ще що, дівчатка, стараємося підбирати кожну дужечку, кожний, наприклад, рядочок, так, тому що самі прекрасно знаємо і розуміємо, якщо ми, наприклад, ось цю тут я вже підняла, якщо ми цю пропустили і наступну взяли цю, у нас вийде ось так стягнути, і тут буде вже в нас ось таке пристягнуте полотно вийде. Ця планочка дов'язана. Тому стараємось підбирати гарненько. Так. Ось петлі в рядочок в рядочок. І дві останні так пров'язуємо разом. Повертаємо і знову підбираємо. Не цю, а ось цю. Ця у нас проміжок вже прийшла, ніби прийшов такий, тому що ми тут вже її з'єднали, а цю підбираємо. Цю знімаємо петлю і в'яжемо. Так, і знову розвертаємо в'язання. І дві петлі разом. Повертаємо, підбираємо, а цю знімаємо. І так в'яжемо, дівчатка, до самого кінця. В останньому рядочку теж вже на самому верху приєднуємо так, і в нас там гарненько все вийде. Зараз покажу вам ще, це я в'язала праву, так, з моєї сторони. Коли я дивлюсь на це полотно обличчям, це є права сторона, це є ліва. Покажу вам зараз ще, як я в'яжу ліву сторону. Декілька рядочків покажу вам, дівчатки, з цієї сторони. Так, знайшла я в себе такі спиці, це вже дуже давні-придавні, так, для того, щоб вам не стукати тим тросиком. Так. Дуже давні, якісь були, пам'ятаю, такі в мене не дуже довгі, а потім якось зламалися, я навіть не пам'ятаю, чи хтось з дівчаток зламав, чи я сама зламала, але я зробила їх коротенькі, вони так в мене стоять, я навіть і ними нічого не в'яжу.
А ось це можна цим пров'язати буде, так? Ось тут в мене вже це пров'язане. Цю петлю знімаю, і тут ми нічого поки що не підбираємо, дівчатка, з цієї сторони. Просто пров'язуємо цей рядочок до кінця. Повернемо зараз з вами ми полотно своє, так? Ось так, повернули. Так, гарненько, щоб вам було видно. Покажу, як з цієї сторони ми в'яжемо. З цієї сторони трішки інше, по-іншому в'язаннячко йде, але все гарненько зрозуміло. Так, цю петлю крайню ми тут не пров'язуємо, а знімаємо і звідси підбираємо. І з цієї сторони ми в'яжемо виворотню, так? З цієї сторони ми в'яжемо з виворотньої сторони петлю лицевої, так, щоб на лицевій стороні була виворотня, а тут ми в'яжемо на лицевій стороні виворотню, ось так. Зрозуміли? Швидше вам покажу, чим поясню, так? Давайте ще разочок. Пров'язуємо свій рядочок до кінця. Повертаємо з вами своє полотно. Ось так гарненько. Чомусь мені ця сторона <laughs> в'яжеться, здається, мені, ну, краще, легше. Але я для того вам і показала дві сторони, як в'язати, щоб було зрозуміло. Ось так. Крайню петлю ми не в'яжемо, а просто її знімаємо. Звідси підбираємо петлю собі за дві дужки і пров'язуємо їх цих дві разом виворотнями. І все. Ось так гарно в нас все виходить, виходить. Надіюсь, вам цей майстер-клас чи такий маленький лайфхак був корисним. Буду дуже вдячна, якщо ви залишите коментар, чи вам таке сподобалось, чи вам це було корисне. Ну і на цьому в мене все. Бажаю вам усім мирного неба над головою, здоров'я, тепла і любові. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.